Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Я пропоную поговорити про питання декларування доходів у вигляді пенсії та, відповідно, розглянути процедуру декларування щодо конвенції подвійного оподаткування. Отже, доходи у вигляді пенсій відповідно до статті вісімнадцятої Конвенції про уникнення подвійного оподаткування, будь-якої конвенції, оподатковуються виключно у державі, яка здійснює виплату такого доходу у вигляді пенсії. Відповідно, якщо ви, наприклад, як фізична особа працювали в двох країнах, чи, я знаю, більше країн, так чи інакше, якщо країна, в якій ви працювали, врахувала стаж і ви включені до пенсійного забезпечення, це може бути державне, недержавне пенсійне забезпечення. Отже, ви, ваш дохід, ну, взагалі пенсії не оподатковуються, але, в принципі, в різних країнах може бути все, що завгодно. Ми говоримо про те, що дохід у вигляді пенсії не може бути оподаткований у іншій країні. Отже, якщо ви власник компанії, молодий власник великої компанії в Україні, ви можете, наприклад, подумати на майбутнє про те, щоб створити, створити корпоративний а, чи професійний пенсійний фонд, недержавний пенсійний фонд, робити внески в нього зараз, керувати цими інвестиціями, щоб фонд заробляв гроші і пізніше виплачувати собі дохід у вигляді пенсії з цього приватного пенсійного фонду. І, відповідно, такий дохід не буде більше оподаткований ніде, ніж у державі виплати. Якщо ви цікавитеся відкриттям приватних пенсійних фондів, ви можете надіслати нам запит, ми можемо оцінити таку консультацію. Але якщо ви все-таки просто отримувач доходів у вигляді пенсії, я сподіваюся, наше відео вам допомогло. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.